От зараз правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально? Я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися не, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба доцікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устрає, незважаючи на оцю боль, що тебе Снутрі це роз'їдає, оце відчуття деградації життя, багато людей просто не, не торкаються дна. Бо коли ти реально дна търкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються дна і боже, потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся дна, тоді у тебе є сили аторкнуться. Всі знають, що їм треба робити. Правильно питатися, зайнятися спортом, навчитися, там, наприклад, онлайн, вчити якусь нову професію. Але чого не роблять? Устраює. розумієш? в принципі, устраює плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали. Причому по 100 тисяч гривень. Це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там, загинули на війні, ми всячески намагаємося їм намагаємося і допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це, вчаться. І вони там заробляють якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіть, вчитися. От Вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, слідують інструкціям і віддать їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди. Більше ніж в Європі, ну чистимо на руки, ніж в Європі, от спеціалісти, да, бази, отака от історія.